Доброго дня всім, любі мої друзі! Єдине в мене до вас прохання. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Мені дуже це важливо. А далі я вам хочу показати той рецепт, який я сьогодні готувала. Це в мене котлетки, курячий фарш плюс квасоля і разом з ними тушені овочі. Я думаю, що рецепт вам сподобається, тому що смачно, смачно, соковито і так, як хочеться зробити для дуже ситної страви. Мені подобається. Сподобається і вам. Подивіться, будь ласка, рецепт. З чого починається наш рецепт? Це з того, що отут картопля в нас кіло двісті. Її треба почистити і відварити кусочками, так як ми варимо на пюре. Але не давити, просто коли вона буде готова, я вам покажу, що будемо робити далі. Відставляємо. Буряки в мене столові відварені наперед. І ми їх ріжемо слайсами, тоненькими слайсами, щоб ми могли накладати. Ріжемо на кусочки ось наші гриби. Ну і, відповідно ж, квасоля, бачите? І кукурудза. Все інше дивіться по ходу, будемо показувати і зелені, і все інше. Ну, щоб зробити красоту, треба потрудитися. Поїхали! В деко, яке дуже щедро змазане маслом, ще й дивіться, бачите, кусочки там залишилися. Ми слайсами викладаємо на дно порізаний відварений буряк. Викладаємо так, щоб закрило все абсолютно наше дно, щоб було вже геть. Я розумію, що не по одному слою кладіть, кладіть так, що він ще коли підпечеться, це буде як дно для нашого такого пирога. Це буде дно, де основа, можна сказати. Чому відварений? Тому що буряк сам по собі, коли ви його покладете сирим, він не буде готовий. Друге, що ми робимо, ми на буряк Трішки видавлюємо майонезу. Отак і розмазать. Буряк у мене був трішки підсолений, коли я його варила. Через те, розумійте, що він у мене трішки підсолений. Майонез дається для того, щоб був у буряка смак. І смак непоганий. Так, так, розвезли, розтягли. Тепер сюди я висипаю картоплю. Так. Та що ж це не хоче? Є. Картоплю розправляємо. Можна зробити відразу пюре, а можна так, як я. Ось ви її. Це. Так. І воно стане як дно. Відставляємо тимчасово оце все. І зараз готуємо овочі. Є, це відставляємо. Гриби, ті, що були в упаковці, трішки підсолили. Поливаємо соєвим соусом. У мене теріякі, дві столові ложки. Він густий, цей соус. І перемішаємо. Спочатку зробимо оце з грибами, щоб гриби були отакого смаку, такого. Ви ж знаєте, що гриби візьмуть на себе все те, що їм треба. Коли вони будуть разом із усіма іншими овочами, їм може і не дістатись. Тепер сюди цибуля, одна велика цибулина порізана, бачите як? Слайсиками, четвертинками. І один перець ратунда, теж порізаний слайсиками. Отакими ось, бачите? Дрібнішими не потрібно, тому що якщо дрібніше, то буде е, перепечеться. Якраз отакими, от дивіться, бачите, отакими от скибочками, якраз нормально. І сюди висипаємо отаку баночку кукурузки.
Висипала, все добре перемішаємо. Воно зараз ніби надуте, ніби таке все, знаєте, багато. Форму вибирайте. Ну, у мене оця стандартна така форма для запікання. Ви дивіться по розмірах, які у вас. І все. Коли воно впечеться, воно все присяде. Висипаємо. Щас я гляну, щоб вам видно було добре. Бачу. Висипаємо наверх і розправляємо. Є. Так. Зверху кладемо наші котлетки. Так. І ставимо в духовку. Готуємо котлети, я вам покажу, який рецепт. Включили духовку, нехай гріється. Пів кілограма курячого фаршу. Сюди два яйця, пучечок зеленої цибульки подрібненої. Сюди ж висипаю, бачите, одну банку квасолі. Так, трішки присолимо, ну будете ловити тоді на свій смак. Присолимо, поперчимо грамульку перцю, тому що м'ясо любить отакі всі речі. І сюди ж часнику. Зубчики в мене невеличкі такі. Так, ще раз прижму.
І оце все перемішуємо. Пробуйте на сіль, на смак, на перчик. Як вам буде до смаку, гарно перемішайте. Дуже гарно перемішати. Будемо формувати і викладати зверху. Трішки ось залишите його, нехай воно набереться однорідності, щоб було однорідне і по смаку, і по всьому. І потім, вже бачите, зараз уже ніби так, як загустиває. Потім будемо формувати. Всипаємо в рівних долях на таку тарілочку борошно і кукурудзяний, кукурудзяне борошно і звичайне. І ми його перемішуємо, щоб була нам паніровка до наших котлеток. Все перемішали і тепер починаємо ліпити. Як ви бачите, зверху лежать кульки з м'яса, які повністю закрили овочі. Так і має бути. Розігріта духовка на двісті градусів, ставимо на сорок хвилин. Щоб гарно все пропеклося, не накривайте нічим. Коли ви побачите, що пройде хвилин двадцять, зменшіть вогонь до ста вісімдесяти градусів, жару зменшіть, і хай доходить до сорока хвилин. Потім будемо посипати ще сердим, твердим натертим сиром. Оце все усядеться і все буде добре. Ставимо в духовку, а на цю хвилину дуже вас прошу, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, для мене це дуже важливо. А хто підписаний, дуже велике вам дякую, що дивитесь мої відео і мене підтримуєте. Пройшов певний час. Підпеклися наші овочі, наші е, м'ясні кульки. Тепер е, хочу вам сказати, темними вони не будуть, тому що тут курине м'ясо. Тим більше воно в панірувальних сухарях із борошном, воно темне не буде. Отакої рижого кольору воно і має бути. Ми його тепер щедро посипаємо Сиром натертим. Сир у мене сулугуні. Прямо гарно, гарно, гарно розсипаємо. Посипаний сиром. І тепер зверху ми трішки посипаємо. Дивіться. Так ось посипали і ставимо ще раз в духовку на десять хвилин. Страва буде готова. От і результати нашої роботи. Зараз воно ще гаряче, йому треба трішки-трішки підхолонуть. Тому що отут, як бачите, сік. Трішки підхолоне, сік назад вберуть гриби, вбере картопля, вберуть буряки. Так що результат, як ви бачите, чудовий. А на цю хвилину дуже велике вам дякую та до зустрічі!